Отримувати отей урожай від Господа. І буквально декілька місяців назад ми з дружиною були в вашій церкві і говорили про те, що ми створюємо такий український християнський хор. У нас також вже такий маленький урожай. Ми ще не всі прийшли сьогодні, але дякувати Богу, що Бог дає і голоси, і Бог дає батькам бажання вкладати в своїх дітей. У нас є також діти і з вашої церкви. Ну, станьте, хто з церкви? Ви бачите? Скільки діточок? Слава Богу. Я думаю, що у вас є більше дітей, якщо є можливість, ми ще набираємо, наш ще набір проходить, так що, будь ласка, своїх дітей давайте, щоб вони славили Бога. Я попрошу вас встати, діточки. Вони, звичайно, потомилися, бо ми зібралися тут на 9:15, це вже 2,5 години, але я думаю, що голоси у них ще свіжі, і вони зараз вам гарно заспівають. І ми вітаємо вас, і перша наша пісня називається «Щастя i добра» для всіх вас.
Слава Богу.
Слава Богу. І наступну пісню я перед тим хочу прочитати Слово Боже. Всі народи плещіть у долоні, покликуйте Богові голосом радості. Бог виступає при радісних окриках, Господь при голосі рога. Співайте Богові нашому, співайте. Співайте цареві нашому, співайте. Написано: всі народи нехай славлять Господа. Звичайно, ми всі, майже всі з одного народу. І оскільки ми український хор, ми зичимо, щоб в нашому народі, в тому корінні, звідки ми, щоб там не було війни, щоб там була злагода, щоб там була любов. І ми маємо сьогодні пісню, яка називається «Гарна новина». І в ній є дуже прості слова. Ісусе, ти, Бог України, над землею пісня лине. Ви знаєте, наш нарід такий, який надіється на людину. В більшості своїй. Скільки не приходило тих людей до влади, мали на них надію, а потім розчаровувалися. Я знаю, що є тільки один, в кому не можна розчаровуватися, це Господь наш.
Амінь.
І ми, можливо, зараз, оці маленькі дітки, це така пророча пісня, що не влада є Богом України, не статки, не маєтки, не алкоголь, не наркотики є Богом України, хоча невтішна, скажімо так, статистика на Україну. Україна займає перше місце в Європі по темпу розвитку СНІДу і наркоманії. Але ми віримо, що в кожному дворі, в кожному домі, в кожній оселі, в кожному місті і селі будуть співати: «Ісусе, ти Бог України».